Колись усі ангели жили мирно, літали по хмарах навколо раю, раділи світові, порались у раю і вшановували Бога, свого Творця. Та один з них почав заздрити Богу і захотів правити світом. Заздрість очорнила його білі крила і злом просякла його душа. Згуртував він коло себе інших заздрісних ангелів і вирішив завоювати рай. Одним словом, заздрість – страшна річ. Тоді архангел Михаїл скинув повсталого ангела і його прибічників з небес у вогняну прірву. Архангел означає головний над Божими ангелами. Колись мало людей в Україні знали Христа й тому поклонялись духам природи. Князь Володимир охрестив Київську Русь. Тоді заступником Києва і всього українського народу став архангел Михаїл. За легендами, першу церкву на Михайлівській горі збудували в час хрещення України Руси і назвали її в честь Михаїла, бо він диявола з неба скинув. А віра християнська у давнину так само вигнала темні сили з нашої держави. У літописах написано, що нову церкву тут збудував князь Святополк Михаїл. Була вона кам'яною, щоб пожежа їй не зашкодила, князь позолотив дахи. Це була перша церква в Києві із золотою банею, тому й казали на неї Золотоверха. Через багато років на Київ напали монголо-татари. Ворогів було так багато, що їх так і назвали Орда. Приходила вона зі сходу. Монголи зняли позолоту з бані, але храм встояв. І писали тоді літописці ангели ревно молять Бога за християнських людей, як воно і сталося молитвами Святої Богородиці і святих ангелів. Змилосердився Бог і послав ангелів на поміч руським князям проти поганих. Наші предки прогнали загарбників. Певно, архангел Михаїл допоміг їм у цьому зі своїм небесним воїнством.
Михайлівський собор відбудували, знову оббили бані золотом, і він став одним з найбільших і з найвеличніших храмів давнього Києва та України. Але в цьому його історія зовсім не закінчується, а лише починається. А Михаїл і досі обороняє нашу землю від ворогів, тому ми великий народ, і наше місце в історії особливе.